Вітаю всіх на каналі gaitaver Games, і у нас короткий огляд анонсу другого сезону по грі DragonHeir Silent Gods. І давайте подивимося, що у нас тут на офіційній сторінці написали. У нас буде новий острів, новий цей storyline, боже, скажи, я скажу, сюжет, локальні квести, нові механіки дослідження територій, нові типи і елементи. Давайте дивитися потрошку. Так, ну, в першу чергу у нас будуть, звісно ж, івенти на призив. У нас з'явиться маунт. З'явиться маунт, і, наскільки я розумію, його дадуть по висновкам першого сезону. Далі у нас тут нова механіка буде. Якісь вежі будуть, через які треба буде проводити там всякі лінії і все таке. Ну, це дуже прикольно. У нас буде нова пригода повністю. І наскільки я розумію, це буде повністю новий сюжет. Причому з морськими локаціями, судячи з усього. Щось типу такого. Хоча, коли я дивився інформацію по, якби, по новому сезону, типу, там було написано, що ви повинні від початку все почати якби грати знову. Я думав, що буде та сама кампанія. Але, як бачите, розробники гри доволі таки непогано над нею працюють і якби завозять нову кампанію. Так, це у нас от нові герої морські. Всякі русалки там будуть, все таки морська тематика, це, до речі, дуже прикольно. Так, новий бос, якийсь робот морський, дуже прикольненько. Так, і, до речі, будуть перероблені елементи. Так, і що у нас буде? В першу чергу, як бачимо, буде інша комбінація елементів, які будуть працювати. Тобто у нас тут зараз світло, молнія, холод, цей мертвий елемент, не пам'ятаю, як він, яд і вогонь. У другому сезоні буде яд з блискавкою, холод з світлом і вогонь з цією мертвечиною, коротше. Але вони ще й будуть переіменовані. Це буде вже не вогонь, а Burn, Thunderbolt і Ice Blast. Ну, зараз це просто якби Fire. Якщо я добре пам'ятаю, в мене гра, на жаль, зараз не відкрита. Ice Blast зараз просто Ice, і тут якби блискавка. Ну і нові герої, це дуже прикольно. Також будуть додані новий сет, а також нові артефакти.
В принципі, скажу відразу, що в подібних іграх такий об'єм обнови, це у нас виходить через 3 місяці після старту гри, це дуже непогано насправді. Якщо хтось не хоче дивитися якби в англійському варіанті дану обнову, знову ж в грі вже доступна опис на російській мові. На жаль, на російській, українську нас не додають. Написали, що буде обнова, там якісь будуть правки по тим мовам, які вже додані. Української поки що немає. Я дуже сподіваюся, що колись її все-таки додадуть. І це дуже насправді прикольно, що вони додають якби нових героїв. Там буде десь 17 легендарних героїв, а загалом 30. Додають нову механіку дослідження, нового боса, нова сюжетка. Скажу відверто, в рейді ми такого не дочекалися за весь час існування рейду. Один раз пройшли сюжетку і до побачення. Тому всього найкращого, до нових відео і підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, дизлайки та коментарі. Всього, всього і всього.